Привіт, друзі! Давно не бачилися. Радий вас вітати на своєму каналі Aleks_Vlog. Сьогодні поговоримо про те, як японці відносяться до безпеки і що для цього роблять, щоб зробити безпеку для людей максимальною. Що ж, не гаємо часу і до справи. Я думаю, що ви не раз чули, що в Японії різні постійно землетруси відбуваються. Так от, для того, щоб попередити ці явища, є навіть такі, знаєте, аплікейшени на телефоні у кожного японця, де він може відслідковувати, коли саме це відбувається землетрус і як до нього підготуватися. Крім того, в школах постійно відбуваються заходи, де пояснюється, як діяти під час землетрусу, що потрібно робити, який перший, другий, третій крок. Так як в Японії землетруси доволі таки часте явище, недалеко від кожного такого, скажімо, району знаходиться евакуаційна зона, куди люди в разі небезпеки можуть зразу піти і отримати всю необхідну допомогу. Я не раз бачив такі таблички з написами «Евакуаційна зона», причому вона буває в різних місцях. Іноді це паркова зона, там так і написано «евакуаційна зона». Або це буває школа місцева, де також може надаватися вся необхідна допомога. Тобто вона буває в різних місцях, але вона обов'язково є. Скажу чесно, я був справді в доброму плані здивований, що так багато розміщено різних знаків, куди йти, що робити і яким чином діяти, щоб в разі небезпеки берегти життя. Інше, але теж цікаве, мої діти зараз вони ходять в дитячий садочок і там вони вчаться переходити дорогу. Так от, коли дітки переходять дорогу, ну, звичайно, на зелене світло, це їм вчать в дитячому садочку. Так от, дітки мають підняти руку. Тобто, коли дітки переходять дорогу по зебрі, звичайно, вони піднімають руку. Це як таке от правило. Я ж не знав, що їх взагалі-то цьому вчать в дитячому садочку. І коли побачив, як діти мої переходять і ручку <laughs> піднімають, було дуже смішно. Але я зрозумів, що такі от правила і їх в дитячому садочку вже вчать цьому. Ну, одна із причин, чому так роблять, тому що дітки ж, ну, по своєму зросту маленькі, і їх можуть навіть не побачити, ну, ті ж самі водії. Тому коли піднімають руку, то, звісно, ну, то це якби збільшує шанси на те, що водій побачить і зупиниться. Ну, він і так зупиняється, але, ну, таке правило, як для дітей, і таким чином водії можуть збільшити шанси побачити. Хочу сказати, що тут в Японії надзвичайно відносяться до безпеки на дорозі.
І особливо, якщо це відноситься до водіїв, які вивчають права, здають на права, то саме тестові правила тут досить детально саме потрібно здавати, а також практичні правила водіння машини на дорозі. От, до кожного пункту придираються. От, і навіть якщо щось, тобто водій, да, не виконує якісь правила, там, якщо він не перевірив зеркало, дальнє зеркало, бокове або особисто не подивився, як при повороті, то це вже мінус. От, я особисто це вже перевірив. Якось в інших роликах я окремо зроблю на цьому акцент, запишу, можливо, відео, де детально розкажу. От, тому що сам уже такий досвід отримав. От. Так от, да, якщо саме водій не робить цього або десь, скажімо так, помиляється, от, то йому вже, значить, ставлять мінус, і це вже може стати причиною невидачі права. Я, ви знаєте, здивувався, тому що японці тут дуже уважно відносяться до всіх порад, які дається, ну, там, через засоби масової інформації, через новини людям. Тобто, якщо тайфун і кажуть, що там на цей час краще не виходити на вулицю, от, то на вулиці в рази зменшується кількість людей. Коротше, якщо це серйозне попередження, то на вулиці взагалі немає нікого. От, і я інколи дивуюсь, ну, знаєте, як у нас буває, там об'явили, то й об'явили. От, а як воно буде, то це ще хтось знає. А тут, якщо вже об'явили, що це тайфун, і там, ну, навіть можуть зупинятися поїзда, то, ну, люди взагалі не виходять на вулицю, закривають вікна, двері і саме не користуються тими ж самими поїздами, тому що вони можуть зупинитися і вони можуть не доїхати до роботи. От. І робота в такі дні теж зупиняється, як в основному ми починаємо працювати, ну, віддалено. От. Тому в таких ситуаціях я дивлюся, як так от відбувається. От, і дивуюся, як люди, ну, от почули в новинах от така от інформація, і вони от так от і роблять. Виходить, що японці, да, вони дуже слухняні перед тим, що їм говорять. Вони слідують новинам, да, чи що, слідують державному апарату. От, і виходить, ну, є така от довіра між державним апаратом і самими людьми. Мені дуже подобається тут система знижок. От, наприклад, якщо це риба, взяти відділ риби, да? Термін зберігання свіжої риби – це там 2 години, ну, наприклад. От, після 2 годин прийде працівник і буде ставити знижку там 10%. А ще через 3 години, тобто вже буде 20, і ще постоїть, значить 30 і так далі. Може навіть дійти до 50% знижки на рибу.
От, таким чином, ну, продукти, вони майже не затримуються на прилавку і зразу розбирають. І це стосується не тільки риби, це як я приклад сказав, тих ж самих і овочів, і м'ясної продукції. Тобто, ну, от таким чином, ну, люди взагалі-то задоволені. Навіть деякі чекають <laughs> цей час, щоб ну, прийти і взяти за знижкою. А інколи бувають знижки серед дня, знижки на речі, на такі, знаєте, зимові, наприклад, речі чи якісь інші речі. От, там одна година знижок. І якщо люди бажають, вони можуть піднятися в відділ, де продаються речі. І, тобто, одна година – це якби на всі речі або на якийсь там вид речей діє знижка 30%. Вони можуть купити ну, саме в цей час. Причому там, знаєте, похвилинно навіть. І стоять люди, які вішають цю знижку. Як тільки цей час пройшов, наприклад, одна година знижок, то все, час закінчився, знижку знімають, і ціна становиться така сама, як і була до цього. От, ну ось таке от життя в Японії. Тут багато такого цікавого, буду вам розповідати, потрошку ділитися. Тому, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ширте друзям, пишіть питання, цікаво дізнатись вашу думку. От, коментуйте. Щасливо і до скорої зустрічі!